Добрий ранок, добре ранач, bonjour, guten Tag, Аль-Джабер тут, fantastico, добрий ранок. Ще один прекрасний день тут, в Оденсе, з двома чудовими джентльменами, пожежником з Оденсе і, Томом Крузом. У Джері Магуайрі сьогодні теж так, і сьогодні я говоритиму, тема є закон тяжіння, так. Я привабливий, він привабливий, але чому?
Для
Мова йде про те, що ми можемо привабити речі, які дійсно хочемо в житті, і як це зробити. І це дуже важливо, коли ми хочемо мати чудове життя, то життя, де ми можемо жити з захопленням, свіжістю. Тож показуємо уривок з фільму Джері Магуайр, а сцена про... Він намагається зробити це, він сам себе зробив і просуває спорт. Спортсмени. І ось спортсмени, типу, я не знаю, можливо, якщо ти, повір мені, якщо ти дійсно хочеш привабити ці речі, якщо ти на моїй дружині, тоді ми можемо робити речі разом. Це важливий контракт, і я люблю цей набір. Справа в тому, що
Гроші. Тож, це добре. Подивімось на це.
Що я можу для тебе зробити, Роне? Скажи мені, що я можу для тебе зробити?
Це дуже особиста, дуже важлива річ.
Дуже дякую.
Я готовий. Я переконуюсь, що ти готовий.
Дякую.
Що мені робити?
Дай мені це.
Я думаю, що це мені байдуже.
Покажи мені гроші.
Побачимось наступного разу. О, вау. Ого. Гей, ти хочеш мене?
Киньте в нього палицю, сер. Так, сер.
О, так. О, Боже! Це викликає у тебе почуття провини, Наташа? О, мені холодно. О, ні, ти можеш краще.
Показати тобі гроші.
Я хочу, щоб ти сказав, у чому ти мене підставив, брате. Гей, у мене на іншій лінії цукорна пляшка. Дай почути, як ти це скажеш.
Так, ні, покажи гроші.
Ідіот, ніжний. Це зовсім не круто.
Ой, час для ще більше грошей.
Покажи мені гроші. Покажи мені гроші. Гучніше, гучніше. Покажи мені гроші. Це не смішно. Чого ти мене кричиш? Покажи мені гроші. Мені потрібно відчути це, Джері. Покажи мені гроші. Джері, тобі краще піти. Покажи мені гроші. Покажи мені гроші.
Ідеально, саме так.
До побачення.
Це було нечесно, але так це було добре.
Але я придушив твою простату.
Так, чудово.
Саме так, як у стосунках, я маю відчувати тебе, я маю відчувати це, тому це важливо. Правильно, закон притяжіння працює, коли ти, звісно, віриш у нього.
Ти маєш у це вірити, потрібно це відчути. Це те саме. Це як Всесвіт, коли ми маємо закон тяжіння. Ти так думаєш? Ти справді так думаєш? Я впевнений, що ти це маєш на увазі. Тому іноді це як тест, типу гаразд, чи ми справді так. Це як зустрічання, це добре, просто ти справді серйозно, так. Ще одна важлива річ, у п'ятницю до нас прийдуть експерти, щоб поговорити про закон тяжіння. Але ще одна дуже важлива річ із слабким притяганням – це справді подумати, окей, подібне притягує подібне, подібне притягує подібне. Коли ми віримо, ми віримо. Це та ж сама вібрація. І ще одна річ, яка дуже важлива в законі притягання, це склянка. Це мала б бути склянка з кавою, але, як ви бачите, вона брудна, вона...
Він нездоровий.
І більше немає місця для кави, в цьому проблема, більше немає місця, щоб приваблювати хороші речі, як гроші, кохання і так далі.
For coffee, it's to
Так що ми повинні, так, абсолютно, ми повинні зробити це.
absolutely. Okay.
Добре, звісно, це також є символом життя.
Symbol of life. It's a
Ми були використані, ми мали чудове життя,
great life. But
але ми ж погоджуємося, правда, що місце для більшого.
that <laughs> there's space for more.
Тепер ти дійсно можеш випити чашку кави, місце для більшого.
So now you can actually have a cup of coffee. There's space for new things, and I got time to so yeah, so
Нові речі, та я... Отже, так, покажи мені гроші. Іншими словами, покажи мені любов, покажи мені доброту, покажи, як притягуються подібні, дай мені для цього місце, зроби місце для цього, так?
make some
Отже, це добре, отже, це було все на сьогодні. І пам'ятайте, завжди любіть і не забудьте підписатися. Facebook, YouTube, це чудово. Дякую, я ціную це. Отже, чим більше підписників, тим більше контенту я зможу робити, і таким чином ми зможемо втілити велику мрію, жити життя наповну. Захоплення і вдячність, так, і сьогодні також озирнутися назад.
and gratitude. Yes, and today also to look back. Thank you.
Дякую.
Ciao.
Па.